Друзі, я вас вітаю на своєму каналі. Перш за все, в День Святого Воскресіння Христового хотів побажати вам всім миру, злагоди, добра, благополуччя, затишку та тепла у ваших сім'ях і родинах. Ну і перш за все, швидкої нам перемоги, миру та свободи на нашій довгостраждальній землі. Сьогодні не заплановане відео, тому що з, з моменту останнього відео багато кого вас цікавить, як там часник після обробки, тому що експериментально оброблявся долиновськими препаратами. Тому я якби зайшов на діляночку, зараз вам все покажу, все розкажу. Значить, по часнику маємо наступну ситуацію. Ну, хто не в курсі, нагадаю, що тиждень назад ми зробили антистресову обробку долиновськими препаратами. Відео з'явиться вверху. Але слід сказати, поки що я от не бачу ніякого результату. Єдине бачу, що на дальньому плані ультраранній він якийсь наче чи відійшов, чи йому просто стало легше самому по собі. А от Любаша страждає більше. Значить, по обробці, які були нюанси, буквально через годину після обробки е, у нас пішов дощ, так що я не знаю, наскільки можна вважати її ефективною. Можливо, взагалі не варто її брати до уваги. Чому записую відео? Тому що спілкувався недавно з колегами і, зокрема, отримав таку пораду. Уже з власного досвіду людина не раз перевіряла цей метод, що в цей період дуже добре допомагає проти всяких стресів сульфат магнію. По дозуванню, значить, чотири кілограма на один гектар, тобто на одну сотку у нас йде сорок грам сульфату магнію, а там вже дивитесь по витратах свого, свого оприскувача. Ну, на десять літрів, грубо кажучи, йде, йде на дві сотки. І це в нас буде десь вісімдесят грам сульфату магнію на десять літрів. В подальшому ми будемо робити таку обробку в міксі з карбамідом, по листу давати, але так як зараз холодно, якби немає змісту переводити карбамід. До речі, хто проведе в себе таку обробку, також, будь ласка, відпишіться, які у вас справи. Ну, якщо видно, попробував на днях поборонувати, доволі таки мокро. Е, хочу для наглядності викопати один екземпляр, подивимося на корінь. З коренем все добре, маємо гарно сформовану кореневу систему. Ну, ось такі, в принципі, корені вони були і на момент е, настання морозів. Ну, тобто, ще зараз у нас активний ріст і не починався кореневий, тільки стебла. По фундуку вже в нас починають набухати бруньки. Відповідно, зараз, після свят, е, саме час, щоб пройтися, ну не тільки по фундуку, а взагалі по плодових, от в такій фазі пройтися хорусом, якраз ним добре проходиться, поки холод. Тому що в цей період грибкові спори попадають в саму бруньку і в подальшому може розвиватися моніліоз. Тому Наступна обробка у нас буде хорусом. Ну, там норми стандартні, сильно поглиблюватися все не буду. Ну, на цьому буду закінчувати. Ще раз кажу, хто буде пробувати сульфат магнія сорок грам на п'ять літрів води на одну сотку, пройдіться, відпишетесь по результатам. Я думаю, ефект буде, тому що є вже досвід підписників, які так робили, які з року в рік наглядно бачать результат. До речі, ще одну хвилинку хотів вам показати. Ось це поле, де посіяна пшениця, і тут в минулому році вибирався часник. Ну, вибирався копалкою, це все, що не вибралось. І от, якщо бачите, він теж весь пожовклий, весь стресує. Тому треба, напевно, робити корективи на погоду, пробувати садити його пізніше. Ну, тут він взагалі не викопувався, не садився, тут він в землі як залишився, так і проріс, тобто в нього максимально ідеальні умови вийшли, але він також весь жовтий. Друзі, на цьому гарних всім свят. Всім дякую за підписку і підтримку, що ви зі мною. Далі буду старатися тримати вас в курсі, що буду робити. Ну, наступна обробка вже буду робити боронування і проходить стомпом. Стомпом сто двадцять мілілітрів на десять літрів води на дві сотки. Таке от дозування. Так що орієнтуйтесь кожен сам по своїй погоді. А наразі я з вами прощаюсь. До нових зустрічей.